Вітаю, розглянемо прогноз на 20 жовтня. Таро темний гримуар. Перед нами карта туз жезлів, на якій зображена книга, з якої виривається потік світла. Сила книги, дорогі друзі, активізована викликом світлих сил і готова до подальшого розвитку подій. Сьогодні, рідні мої, наслідки ваших дій можуть бути непередбачуваними, але часто так буває, коли народжується щось нове. Рідні мої, вас можна привітати з закінченням старого етапу та початку нового. До чого тут явно простежується перехід на наступний рівень ваших можливостей. Полум'я, що виходить з книги, це ваш особистий потенціал, творчий імпульс, коли накопичене знання необхідно застосувати саме зараз. Вам не варто сумніватися в успіху, вам під силу подолати всі перепони, чого б вони не торкалися. У бізнесі дана свобода, справа, до якої лежить душа. Готуйтеся до проривів, хоча б короткостроковим. Якщо творчість, то створення шедевра, хіта. І у будь-якому випадку йдеться про геніальні задуми. Щодо стосунків, то захоплюючі любовні пригоди, нові дружні контакти, велика активність і висока потенція. Пам'ятайте, рідні мої, про мету зараз і не ловитися на приманку, як осел. От такий прогноз, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймає магазин Таро Інкогніто, Жуковського, 17.